Тролейбусний колапс, який був у неділю через обледеніння електромереж, майже закінчився. У Луцьку на рейс вийшли всі сорок тролейбусів, однак не всі вони доїжджають до кінця маршруту.
Ну, працюємо всі сьогодні. Лише е, ділянка на маршруті від околиці до гараджі не прочищена. Це ми сьогодні протягом дня маємо прочистити. І там тролейбус не рухається на цьому участку. Далі від е, Гордіюк кільця Скарбишева до е, самої картонно-паперової фабрики. Вчора не змогли прочистити, то сьогодні чистимо. Ну і від е, Солдата тут на Львівській до е, Вересневого. Ця ділянка теж була не прочищена, тому тролейбус розвертався тут в кінці Львівської.
Ті іскри під час руху тролейбусів, які зауважили чимало лучан, це і була розчистка тролейбусних дротів. На підприємстві кажуть, у світі, крім такої жорсткої механічної чистки, іншого способу ще не винайшли.
Урал тяне тролейбус, <clears throat> і він там є спеціальні такі щітки е, контактні. Наверху ставимо не вугле, ну, не вугільні, а ставимо чугунні. І вони механічним способом продирають лід, здирають прямо з мідного провода, розкришують його.
Вже завтра, обіцяють комунальники, досконало працюватимуть усі маршрути.